Війна, історична пам'ять, культура, національна ідентичність – це питання знову і знову стають центральними в дискусії про сучасну Україну. З одного боку, ми переживаємо період, який можна назвати другою деколонізацією, боротьба за відновлення своєї культури, мови, ну і історії. З іншого, маємо глибокі роздуми про спадщину покоління українських шістдесятників, які протистояли тоталітарному радянському режиму не лише в політиці, а й в культурі. Просто зараз говоримо з відомим культурологом та істориком, автором книги «Бунт проти імперій. Українські шістдесятники. Культурна колонізація» Радомир Мокрик. В гостях в нашій студії. Вітаємо вас, пане Радомире.
Вітаю.
Дякуємо, що знайшли час для того, щоб доєднатися до нашого етеру і поговорити з нами на таку цікаву тему. І розпочнемо з того, що ви принесли з собою книгу. Вона тільки побачила світ, наскільки ми вже знаємо і поговорили з вами. Хочеться більш детально поговорити, про що вона, що, які нові ідеї там ем, зазначені. Розкажіть, будь ласка.
Та, дякую вам за можливість, власне, розповісти про цю книжку і, і за запрошення. Е, нова книжка, справді, щойно-щойно вийшла, вийшла друком. Називається вона «Культурна колонізація. Страх, приниження і опір України в Радянській імперії». Е, фактично, е, я довший час займався і займаюся шістдесятниками і дисидентами. І в якийсь момент, власне, на тлі цих суспільних дискусій, які тривають у нас протягом минулих років, я зрозумів, що варто якось ширше поглянути і на російську радянську політику, на те, як використовувалася культура для того, щоб сформувати певне становище України в імперії. В цій книжці конкретно я розглядаю передусім політику мовної русифікації, тобто це та річ, яка впливає на нас, безумовно, до сьогодні. Я розглядаю питання, як переписувалась історія, тобто це те одна з фактично з ключових речей, на які, на яких засновується теперішня російська агресія проти України. І як, власне, використовувалася культура, поп-культура для формування певних стереотипів щодо, щодо України. Це, весь цей процес я визначаю саме як культурну колонізацію. Тобто мова про те, що Москва формувала політику, яку можна вважати колоніальною по відношенню до України. І водночас не менш важлива частина цієї книжки – це опір е, цій політиці. Тобто я намагаюся показати, що е, наша боротьба, вона мала тяглість історичну, е, що ця спроба підкорити Україну, колонізувати, власне, Україну в культурному сенсі, вона тривала дуже довгий час. І завжди, завжди був опір, завжди в Україні були люди, які намагалися протидіяти цій політиці. Це, власне, шістдесятники, дисиденти, це політична опозиція. Тобто завжди були незгодні і завжди були люди, які розуміли важливість культури і е, ті загрози, які в собі несе е, ця колоніальна політика зі сторони Москви. Тому окремий розділ я, зрештою, присвячував, присвятив і ситуації в культурі після дев'яносто першого року. Ця культурна експансія на, на рівні поп-культури, так, коли російський культурний продукт якби заполонив фактично український простір. І я намагаюся пояснити, для чого, як це робилося і для чого це робилося. Тобто це книжка про важливість культури, це книжка про те, як розуміти, що намагалася з нами зробити Росія чи, чи Радянський Союз, і як цьому протидіяли, і як цьому протидіяти тепер. Тому що і до чого, власне, може призвести нехтування культурою. Ось це так дуже коротко.
Пане Радомире, давайте поговоримо про те, що, дивіться, до дев'яносто першого року експансія, російська експансія українського середовища, культурного в тому числі, вона була логічною з точки зору того, що відбувалося в політичному сенсі цього слова.
Угу.
Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ось ця поп-колонізація російської культури і ось це заполонення українського простору російською культурою, це вже що? Це вже недоопрацювання, це нерозуміння того, що відбувається, чи свідоме, чи свідомий дозвіл це робити вже коли Україна була незалежною державою?
Ну, я думаю, що Росія так чи інакше протягом, насправді, декількох століть, тому що цей процес, він триває ще до двадцятого століття, вона намагається сформувати певний спільний культурний простір. Це оці тези про єдиний народ, якби, і так далі. Це ідея того, що всі ми спілкуємося однією мовою, дивимося однакові серіали, слухаємо однакову музику, і тому, власне, це все певний російський, власне, культурний простір. Тобто це те, чим під різними гаслами, так, в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому чи в двадцять першому е, займалася Росія. Це, власне, ті гасла, під якими Росія зараз веде війну проти України. Е, безумовно, що е, ось дисиденти, шістдесятники, цей культурний опір в двадцятому столітті, він мав місце бути, він був вкрай важливим насправді, він готував ґрунт для е, політичної незалежності. Е, інша справа в тому, що, е, власне, коли Україна позбулася безпосереднього ось цього керування з боку Москви, тобто період незалежності від дев'яносто першого року, і ти формально якби вже не підпорядковуєшся Москві, але, власне, колонізація працює таким чином, що навіть коли, якщо, якщо певна спільнота перебуває під таким тиском протягом поколінь, Навіть коли вона вже в якийсь момент звільняється з-під цього тиску, вона все рівно часто мислить тими стереотипами, які їй, їй нав'язали. В Україні в дев'яносто, з дев'яносто першого року ця ситуація була м, трохи парадоксальною, тому що ми маємо сплеск е, української культури на зламі вісімдесятих, дев'яностих. Українська незалежна культура абсолютно е, відірвана, власне, від, від Москви. Ну, вона існує, вона, вона дуже стрімко розвивається. Це там, починаючи від Червоної рути фестивалів, через територію А, та, чи, чи через нашу літературу. Тобто ці всі процеси відбуваються. Ем, в якийсь момент, а якщо бути конкретним, це десь на зламі дослівно тисячоліть, тобто це дев'яносто дев'ятий, двохтисячний, дві тисячі перший, Росія дуже активно починає втручатися в український культурний простір, пропонуючи ресурс, пропонуючи банально гроші часто, так? Але ресурс в широкому сенсі цього слова. І Україна як держава на це, по суті, не реагує ніяк. А, тобто я не можу, я не впевнений, вірніше, чи це, знаєте, можна там сприймати як якусь цілеспрямовану політику. Це радше, мені так видається, нерозуміння, яку роль і важливість відіграє культура. Тому в українських хіт-парадах починають поступово з'являтися російські пісні. Тому в українському медійному просторі з'являється дедалі більше російських експертів. От виникає ця ідея, що без російського експерта якби передача не буде цікавою, не буде успішною. Це теж про якийсь комплекс меншовартості, власне кажучи. Продаються радіохвилі. Це дуже важливий момент. Тобто, ну, на той час формувати смаки, зокрема музичні, це йде через радіо. Да? І в цей період Росія дуже активно і прямо заходить, власне, на український ринок, і вона формує ці, формує цю, цей ландшафт культурний. Українська держава, чи то від нерозуміння, чи то від якихось фінансових інтересів, це, це дуже складний такий лабіринт, вона, вона в це все, вона відсторонюється просто від цього. Да? І тоді виникає можливість зробити те, те, чого Росія прагне, а саме творити ось цей спільний, спільний культурний простір, де будуть російські виконавці, де будуть всі ці Вороніни, папіни дочки, типу, я не знаю, ще які там е, няня Віка, та, і ці всі серіали. І це працює. Це працює, причому це ґрунт, безумовно, для подальшої експансії вже політичної і навіть військової. Починається це з культури, і ми це е, недооцінили, м'яко кажучи.
Очищення культурного українського простору наразі з тими реаліями, які є зараз, наскільки вони можуть бути довгими для українського суспільства і наскільки вони це можна зробити якісно, повертаючи українську свідомість в українськість вже після ось такої довгої, ретельної, запланованої, фінансово доволі таки вкидної експансії росіян тут. Тому що лібералізація ось цих поглядів, вона надвелика. Інколи, коли ти навіть е, деякі речі ти навіть не усвідомлюєш, поки тобі на них, знаєте, не тицне якийсь експерт вже український або міжнародний і каже, ось дивіться, ось тут же ж, ось же ж воно відбувалося, ви, невже ви не бачили?
Угу. Угу.
А ми не бачили.
Так, ми не бачили, безумовно, тому що ну, людина не мислить такими категоріями, і вона не, не вишукує е, якось цілеспрямовано, вона просто дійсно не бачить, коли там слухає якусь музику чи дивиться якісь серіали, вона просто дивиться якісь серіали. Хоча, звичайно, що там транслюються певні, певні ідеї. Е, Україна як держава, безумовно, е, я безумовно підтримую ось ці політику як декомунізації, так деколонізації, власне кажучи. Тобто держава повинна е, брати в цьому дуже активну участь. Е, держава повинна встановлювати певні рамки і давати певне русло, так би мовити, ось цій культурній політиці, тому що, ну, по-інакшому це просто не працює. Так. З другого боку, ми справді, ну, ми держава демократична, так, тому в нас, в нас все, все піддається сумніву, піддається обговоренню. Це, мабуть, нормально, але з другого боку, ну, після двадцять, після лютого двадцять другого року відбувався певний стихійний процес, власне, відвернення від імперії. Так? Тобто були ось ці, статистика там доводить, та, що був достатньо виразний перехід частини російськомовних на українську мову. Було, було намагання відмовитись від тих чи інших е, російських культурних продуктів. Да. В принципі, логічно, що на четвертому році, на третьому, четвертому році Великої війни е, ця інтенсивність спадає. Так? Тобто, ну, це, це природньо, тому що суспільство, як це не парадоксально, як це не неправильно, мабуть, але воно не відчуває тієї загроженості, як тоді е, взимку в, навесні двадцять другого року. Е, Водночас Україна, власне, і як держава, і просто як громадянське суспільство повинно максимально інтенсивно працювати на відмежування від російського культурного продукту. І почати варто, варто з того, щоб просто пояснити, в чому, власне, проблема. Тому що не треба мати ілюзій, дуже багато людей досі задаються питанням, та, і оці тези ж там, там Пушкін ні в чому не винен, чи Булгаков ні в чому не винен. Ну, ми повинні провести якусь дорослу розмову всередині суспільства з аргументами і пояснити, чому, там, умовно кажучи, музей Булгакова в Києві – це не окей. Та? І це не тому, що там хтось комусь не подобається. Тому що ми маємо справу з українофобом, який був проти там українського політичного проекту. Та? Е, ну, ця розмова, ось вона, вона повинна відбутися, це мусить відбутися, це мусить бути якось е, в свідомості людей. Е, вони повинні це зрозуміти, насправді, да, в чому токсичність е, абсолютної більшості російської культури. Скасування культури, е, воно зазвичай не працює. Тобто заборони, як такої, ну, вони, вони просто не діють, та, тому що, ну, по-перше, тому що ми живемо в двадцять першому столітті і з усіма інформаційними доступ, доступом до всіх інформаційних мереж, це просто не спрацює. А по-друге, ну, Україна, українці – це спільнота, якій щось заборонити вкрай важко. Та? Зразу нариваєшся на спротив, що би ти там не забороняв, власне кажучи. Тобто, в моєму розумінні, перший крок до реальної деколонізації – це е, постійна ось така копітка просвітницька робота. І це, я розумію, це неефектно, це скучно, це довго. Але е, ми говоримо про намагання позбутися е, ось цього колоніального спадку, який тривав, який насаджувався поколіннями, поколіннями, поколіннями. І очікувати, що ми в якусь мить просто відірвемось, це навряд чи можливо. Але ми точно повинні з цим працювати, тому що, ну, коли як не зараз, власне кажучи.
Пане Радомире, на вашу думку, існує якась ось така вразлива точка, е, е, куди, якщо її залишити і якщо з нею не працювати у культурі, у медіа, у українській культурній спільноті, тобто ось така прогалина на, на зараз, яку, якщо б ми зараз не опрацювали, ми б мали велику вирогідність того, що росіяни скористаються ось цим, ось цим слабким місцем в українськості.
Та ви знаєте, таких, таких якби, точок насправді дуже багато, куди не глянь, тому що мені видається, що ми повинні якось концептуально переосмислити відносини з Росією. Початок Великої війни для дуже багатьох українців став шоком. Та, тому що, ну як же ж так, братній народ так, може напасти на Україну. Це вказує на те, що велетенська кількість наших співвітчизників просто не аналізувала або не хотіла аналізувати те, що відбувається, і те, що відбувалося.
Мені здається, що, власне, пояснення, усвідомлення того, що війна України проти Росії ведеться протягом декількох століть, верніше Росії проти України, власне кажучи, ведеться протягом століть, ведеться всіма можливими способами, це дуже важлива річ. Розумієте? І тоді не буде цих прогалин. Тому що в моєму розумінні це все ось дисидентський рух, чи навіть українські романтики дев'ятнадцятого століття, потім розстріляне відродження, шістдесятники, дисиденти і теперішня війна – це все лінії одного, це все частини одного ланцюга. Розумієте? Василь Стус – це частина нашої теперішньої боротьби. Так? І це, ось, ось це важливо розуміти. Якщо ми концептуально якби усвідомимо ось цю тяглість, і що це завжди було, власне, прагнення підкорити Україну в тому чи іншому форматі, то в нас не буде виникати запитань там, по Пушкіну, по Булгакову, по Достоєвському, чи по Цою, чи, чи по кому там ще. Розумієте? Тому що це війна за ідентичність, власне кажучи, яка триває декілька століть.
Давайте повернемося до питання шістдесятників і дисидентів. Там, де починається українська ідентичність, закінчуються хороші руські, сказали ви в одному зі своїх інтерв'ю.
Справді?
І так, і мені дуже сподобалась ця, ця фраза, тому що вона описує, дуже сильно описує те, що відбувається загалом в культурному і не тільки в культурному просторі.
Mm.
І от ви говорили це в контексті саме шістдесятників. І ось ці спочатку дозволи, потім розстріли, репресії саме шістдесятників і заборона їх діяльності і так далі, і так далі. І от в мене виникло питання, це от бути шістдесятником. Ви особисто знайомі з деякими з них, з представниками, з живими легендами, які зараз живуть в Україні. Це свідоме було таке дисидентство? Чи це якийсь просто внутрішній потяг? Тобто от з чого зароджувалося у шістдесятих роках, коли, знаєте, ну от наче фізично ледь-ледь почала країна дихати, наче почало вистачати просто тільки хліба, умовно кажучи, так?
Mm.
Після п'ятдесят третього року почалася відлига. І тут дисидентство – це не просто показовість якоїсь своєї думки, це такий, це е, на той момент воювати проти, ну, я не знаю, масштаб того маховика, це просто нереальний.
Ну, безумовно.
Розкажіть про це. Про те, що, що було зсередини, що було початком.
Так як я розумію, шістдесятників і дисидентський рух – це передовсім про етику. А, тобто це люди, які а, намагались, які маючи певні цінності, от просто відчуття справедливості, умовно кажучи, вони намагалися його відстоювати. Це про почуття людської, власної, власної людської гідності. Справа в тому, що ось це життя в правді, так, яким, яке намагаються практикувати шістдесятники, з точки зору радянської системи воно є небезпечним, тому що радянська система намагається створити певну людину, певний народ, так, який буде підпорядковуватись певним правилам. І тут виникає когорта людей, які, які просто мають власні уявлення про етику, да, про свободу творчості, зрештою. Да. І це, це їх штовхає дедалі більше якби в конфронтацію з системою. Справа в тому, що дуже швидко, власне, я часто повторюю, що шістдесятники – це, це історія критичного мислення.
Так, це люди критичного мислення також.
Та, ось це дуже важливо насправді, тому що це люди, які в ситуації мінімальної якоїсь інформації, доступу, мінімального доступу до джерел інформації, вони знаходять, вони аналізують, вони шукають і вони піддають сумніву.
Ваша цитата.
І коли вони стикаються, от, зокрема, з історією української культури, з історією розстріляного відродження, з мовною політикою, тому що мовне питання серед шістдесятників буде дуже гострим, вони починають розуміти, що радянська система працює вороже саме проти, проти України як такої, проти України як культурного суб'єкта, проти української ідентичності, власне кажучи. І ну, це їх підбурює ще більше, власне, йти на конфронтацію з цією системою. Тобто в момент, коли більшість би сказала собі, що ну, якби, окей, будемо якось жити, знаходиться ось ця жменька, як пише, знову ж таки, Василь Стус, людей, які, які вважають, що це, ці ідеї національні, особистісні, вони вартують ув'язнення, вони вартують навіть можливої смерті в таборах, але ти будеш, ти будеш ці ідеї відстоювати. Коли ми говорили про дисид... я записав багато інтерв'ю і зустрічей, зокрема, порівнюючи українську і там, московську гельсінську групу, чи український і російський дисидентський рух. Ну, очевидна відмінність, власне, була в тому, що в російському дисидентському русі було відсутнє, відсутнє питання мови. То вони не відчували на собі цього тиску щодо русифікації саме. І це виникало ряд, викликало ряд непорозумінь серед, власне, в дисидентських колах між українцями і росіянами. І ця, ця моя теза, можливо, вона гостра, але вона посутньо правильна, тому що ем, мова про те, що е, росіянин зазвичай в дисидентському русі, коли йому хтось з українців намагався пояснити, що от вся ця імперія, вона нищить нашу національну ідентичність, Росіяни цього не розуміли. Навіть ці найкращі представники, власне, російського дисидентського руху, для них це, це було якесь надумане, надумане питання. А в українців це було головне, власне, ця національна ідентичність.
А в чому, а в чому тоді російський дисидент не розумів українського дисидента, коли український дисидент казав, що я хочу просто говорити своєю мовою, нести свою культуру? А що тоді, в той момент, було незрозуміло? Просто не треба, е, там, знаєте, не треба жити моєю культурою, просто дай мені жити моєю культурою.
Російські дисиденти, і, власне, в сімдесятих роках і російські, і багато інших дисидентів, вони мали спільний знаменник, ось цей рух на захист прав людини, так званий Гельсінський рух. Да? Тобто всі, всі були за права людини. І зазвичай ось ці е, дисиденти за межами Радянського Союзу і російські дисиденти, вони от справді займалися правами людини. Українські дисиденти, вони так чи інакше переплітали питання е, порушення прав людини з порушенням національних прав. І от коли українські дисиденти казали, слухайте, давайте от зробимо там звернення до, на Захід, та, до західних журналістів, до західних е, органів якихось представницьких, е, і от будемо акцентувати на тому, тому і тому, то в російському середовищі зазвичай була реакція, слухайте, давайте будемо зосереджуватись на громадянських правах, але не будемо говорити, давайте не будемо змішувати та, оці ваші національні, тому що це все якось, це питання, які давно вирішились, в принципі, ще в дев'ятнадцятому столітті, та, всі ці національні ідентичності, мови і так далі. Для мене це ситуація, власне, коли ситий голодного не розуміє. А? Тобто це, я справді не шукаю в цьому, знаєте, якоїсь зневаги чи намагання скривдити там українців. Це радше просто, ну, ти приходиш до людини, яка цієї проблеми не має, не відчуває, ти намагаєшся заручитися її солідарністю, а вона справді, ну, тобто, ну, русифікація, ну, типу, і що, та? Вам же ж ніхто українську мову не забороняв формально. Не забороняли, ну, так що ви хочете, та? І так це працювало, так це, власне, це нерозуміння, воно, воно реально було присутнє. Та я думаю, що воно би і сьогодні, ну, сьогодні вже інша зовсім ситуація, та, але ще, наприклад, років п'ять тому я цілком собі можу уявити, що е, схожі, схожі нерозуміння мали би місце бути, якщо би такі дискусії взагалі виникали.
Пане Радомире, останнє питання, знаєте, наостанок хочеться відпустити вас такою якоюсь оптимістичною крапкою в нашій розмові, тому що вона наразі вона виглядає доволі такою важкою, якщо вдумуватися в то, про, про що ми говоримо. На вашу думку, що можна швидко, знаєте, може, говорити про те, що зараз час швидких рішень в якихось моментах. Чи швидко ми можемо зараз якісь моменти підлатати, умовно кажучи, підтягти до норми української, українства, української ідентичності, української культури? Прошу.
Ви знаєте, я не впевнений, чи в нас є, в нас є прості рішення. Прості рішення в настільки складних питаннях, ну, вони зазвичай не працюють. Мені видається, що ми в першу чергу повинні зрозуміти цю проблему, і, от, і ця книжка, і, власне, історія дисидентів, вона може бути вкрай повчальною. Тому що це люди, які в значно гірших умовах, в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках вирішували дуже схожі проблеми. Олекса Тихий писав про зросійщення Донеччини, Луганщини. Ми говорили про... Валерій Марченко писав про засилля російського, російськомовного чи російського культурного продукту. Всі ці проблеми вже були. Були люди, які їх вирішували і які давали собі з цим раду в гірших ситуаціях, в складніших умовах. Нам є в кого вчитися, і нам в першу чергу треба навчитися переймати цей досвід і просто цінувати тих людей, які були.
Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли для нас час, і вдячна, що ви прийшли до нас і поговорили на цю тему. З одної сторони болючо, а з іншої сторони маємо піднімати знову і знову це питання для того, щоб якомога більше людей це чуло, поверталося до української культури, вивчало принаймні історію і намагалося не повторити тих історичних помилок, які ми вже наробили всім українським суспільством.
Mm?
Радомир Мокрик, історик, автор книг «Бунт проти імперії», «Українські шістдесятники», «Культурна колонізація», «Страх приниження і опір України в Радянській імперії». У нас в студії був, з ним говорили про українську ідентичність, друзі, говорили. Тож заходьте, купляйте книги нашого автора, нашого гостя і читайте, вивчайте і відповідайте для себе внутрішньо на свої українські питання. Ми вам щиро дякуємо і прощаємось з вами.